Мін'юст США оголосив обвинувачення чотирьом російським солдатам за скоєння воєнних злочинів проти американця, який жив в Україні під час повномасштабного вторгнення Росії. Про це сьогодні на брифінгу оголосив генеральний прокурор США Мерік Гарленд. Ця справа – це перший випадок, коли Мін'юст США переслідує тих, хто вчинив, вчинив воєнні злочини проти американських громадян за кордоном. За розвитком цієї справи слідкує мій колега Олексій Коваленко. Олексію, привіт.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, про деталі цієї справи. У чому суть, чому обвинувачують російських військових та чому це обвинувачення важливе?
Так, насправді, Марія, ти згадала дуже важливий момент, що це історична в певному сенсі справа. Це вперше, коли американська юрисдикція застосовується для відкриття такої справи, щоб розслідувати злочини російських військовослужбовців, які були скоєні на території України. І використовується американське законодавство для цього. Це статут Сполучених Штатів Америки про воєнні злочини, який було прийнято у Конгресі майже тридцять років тому. І саме цей статут, він дозволяє розслідувати злочини, скоєні на території не Сполучених Штатів проти американських громадян. Щодо суті самої справи, ми знаємо із виступу сьогодні генерального прокурора США Меріка Гарланда, а також деталей цієї справи у дев'ятисторінковому документі, опублікованому у федеральному суді штату Вірджинія, що звинувачення висувається проти чотирьох російських військовослужбовців у вчиненні воєнного злочину, організації воєнного злочину та співучасті в організації воєнного злочину проти американського громадянина, якого викрали та катували та утримували у неволі протягом дев'яти-десяти днів у квітні дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, звинувачення висувається проти двох російських офіцерів, один з яких Сурен Мкртчян, а також інший російський офіцер і двоє інших російських військовослужбовців менш низького рангу. І ми знаємо, що із даних розслідувань українських журналістів одного з цих офіцерів, власне, Сурена Мкртчяна, звинувачують у тому, що він начебто катував багатьох українців, які знаходились на тимчасово окупованій території. Він винуватий у викраденні людей, а також зґвалтуваннях жінок і дівчат. Щодо цієї конкретної справи, то у документах цієї справи йдеться про те, що американці утримували протягом десяти днів, його катували, його руки зв'язували, йому погрожували зґвалтуванням, йому погрожували стратою, то робили імітацію страти, коли пістолет прикладали до скроні, скроні цієї людини та обіцяли, що розстріляють. Про важливість цієї справи ми можемо почути із коментаря генерального прокурора США Меріка Гарланда, який сьогодні говорив про це під час прес-конференції у Міністерстві юстиції.
As the world has witnessed the horrors of Russia's brutal invasion of Ukraine, so has the United States Department of Justice.
Коли світ став свідком жахів жорстокого вторгнення Росії в Україну, так само свідком цього стало і Міністерство юстиції Сполучених Штатів.
That is why the Justice Department has filed the first ever charges under the U S War Crimes Statute against four Russia-affiliated military personnel for heinous crimes against an American citizen.
Саме тому Міністерство юстиції висунуло перші в історії звинувачення згідно зі статутом США про воєнні злочини проти чотирьох пов'язаних з Росією військовослужбовців у жахливих злочинах проти американського громадянина.
Congress passed the U S War Crimes Statute nearly thirty years ago to give us jurisdiction to prosecute war crimes committed against American citizens abroad.
Майже тридцять років тому Конгрес прийняв статут США про воєнні злочини, щоб надати нам юрисдикцію переслідувати воєнні злочини, скоєні проти американських громадян за кордоном.
From an indictment returned.
Олексію, ти досліджуєш тему воєнних злочинів росіян в Україні. Скажи, будь ласка, чи можна очікувати інших аналогічних справ у майбутньому і як взагалі Сполучені Штати допомагають Україні у розслідуванні воєнних злочинів?
Так, насправді це дуже важливе питання, і ми знаємо, що а, ця справа конкретно вона є результатом співпраці між Офісом генпрокурора а, США Меріком Гарландом та Офісом генпрокурора України а, Костіним. І а, також ми чули сьогодні, власне, від Меріка Гарленда, що він подякував українській владі за співпрацю, українській генпрокуратурі за співпрацю, яка стала можливою після підписання спеціального меморандуму між Генпрокуратурою США а, та Генпрокуратурою України. А також Генпрокуратура України назвала цю справу історичною, такою, що має історичну важливість. І от, власне, про те, чи будуть такі справи у майбутньому, сьогодні запитали Меріка Гарленда під час прес-конференції, і він сказав, так, ця справа, вона є першою в такому роді справою, але вона далеко не остання. І ми пам'ятаємо попередні заяви Меріка Гарленда, який говорив про те, що його офіс не буде невпинним у розслідуванні злочинів російських військових, скоєних на території України. Також знаємо, що співпраця ведеться на багатьох рівнях, зокрема, існує спеціальна група при Міністерстві юстиції, яка займається розслідуванням та притягненням за відповідальність за російські злочини. І ця група базується на досвіді, який є вже у Сполучених Штатах щодо розслідування злочинів нацистських злочинців під час Другої світової війни. Також йде група на йде співпраця на міжнародному рівні, зокрема на рівні Міжнародного кримінального суду, а також є допомога США міжнародній, міжнародному комітету, заснованому у Гаазі щодо розслідування злочину агресії. Ми пам'ятаємо, що у листопаді США виділили цій організації близько одного мільйона доларів. А от щодо важливості таких майбутніх справ та важливості співпраці, я сьогодні говорив із експерткою, професоркою Нью-Йоркського університету Дженніфер Трехан. Якщо маємо її цитату, можемо послухати прямо зараз на цю тему.
This is um, a, a striking new Development.
Це важливий новий розвиток.
And the U S has recently revitalized its war crimes laws.
США відновили свої закони про воєнні злочини, зробили легшим використовувати їх в таких ситуаціях.
Um, so they're much more able to be used in, in situations.
Тож це справді потужний розвиток. Очевидно, що є багато справ про воєнні злочини, і переважна частина тягаря лягатиме на українську владу.
Um, so this is really, um, you know, a strong development. I mean, obviously, there have been so many war crimes cases, and I know, you know, the, the vast bulk of the burden will fall to the Ukrainian authorities.
Але я вважаю, що дуже важливо, щоб інші країни могли продовжувати розгляд справ. Є низка країн, насамперед в Європі, які розпочали судові процеси.
But I think it's very important um, where other countries can proceed with cases that they do so.
Але я вважаю, що це дуже важливий крок – побачити, як США серйозно ставляться до своїх зобов'язань і входять у цей простір, порушуючи подібні справи.
And of course, there are a number of countries, uh, primarily in Europe, that have opened.
Дякую тобі, Олексію. Я нагадаю, що про звинувачення Сполучених Штатів проти російських військових нам розповідав Олексій Коваленко.